На параді відкриття чемпіонату України організатори вручили відзнаки тим, хто пропагує здоровий спосіб життя і рукопашний бій. Було вручено також чорні пояси спортсменам.
Житомирщина занимает одно из первых мест на Украине по рукопашному бою. И благодаря вот этим ребятам, благодаря тренерам, благодаря родителям, сегодня мы имеем здоровую спортивную нацию. На сегодняшний день вы видите, какая ситуация в стране, и мы должны еще больше государства, местные власти больше уделять спорту внимания и человеческого, и финансового. Потому что, когда приходит трудная минута, мы все должны сплачиваться и становиться на защиту нашей Родины.
Житомиряни гідно представили наш регіон на змаганнях. Чемпіоном став динамівець Денис Українець у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів. Срібні нагороди здобули Анатолій Оськін та Григорій Сорокопуд, а бронзову медаль завоював Віталій Верешко.
Ми сьогодні дуже пишаємося тим, що в Житомирі ця секція, ну, розвинута найкраще. І спортивні здобутки виражаються в медалях, які ми отримуємо, в бажанні багатьох людей молодих приймати участь, ну і взагалі пропагувати здоровий спосіб життя.
Представники Федерації рукопашного бою намагаються залучити якомога більше молоді для занять рукопашним боєм, який виховує справжніх чоловіків.